Ніжністю наповнені слова, лагідно мова луна, скільки в ній сили й краси, наче в перлинах роси. Є в ній своя таємниця і загадкова скарбниці, мудрості, знань, міркувань, щирих палких поривань. Мова – живе джерело, тож не бруднити його. В ньому цілющі слова, від яких все ожива. Варто лиш серце відкрити, як знов хочеться жити.
Чаруєш, вабиш, огортаєш, цілуєш, пестиш, обіймаєш, даруєш радість і надію, теплом і щирістю нас грієш. Завжди пораду добру знайдеш, знанням і мудрістю нас вабиш. Така співуча й чарівна, о мову рідна, дивина, ти, мов цілюще джерело, з якого можемо напитись і до життя знов відродитись.